Всім привіт! Так, прийшов тут на поле. Ну, то, що ще не пограбане, кудою, ну, скажімо так, в останню чергу буде оратись, бо з нього, через нього все вивозиться отам на долину, але поки, поки день вирішив вам показати, бо в нас таке зараз вже по третій, пів четвертій, можна сказати, зараз ще півгодинки і почне темніти, і так вже сонце зайшло, до обіду було, до речі, гарна сонячна погода, а вже сонце зайшло, але ще, ще досить тепло. Я поки тут працюю, зараз вам покажу, дивіться, що біля мене робиться. О! <laughs> Бо включив перше, ну, переключив на камеру, дуже щось таке світле, мутне, а то якраз молов і камера поза чехол порохом припала, мусив знімати чехоли і повитирати. Бачите, поки тут грабаю, вони так, тут яструби літають час від часу, вони так ходять, але не сильно. А от коли я є, дивіться, навіть, навіть крякалочки прийшли. Вон це качур і качечка. Ну, то як завжди гуси. Гуси вони завжди, як я десь йду, вони завжди мене супроводжують. Ну і качечки, о, це вже, до речі, з київських. Опа! Молодий, молодий качур. Е, таких вже поїхало, чекайте, я вам скажу, напевно, два. Один на одне господарство, а інший на друге з качками. Я їх давав до своїх качок, щоб була різна кров, в мене були брали. Ти прийшла? Та, ти прийшла, я тільки присідаю. Вона вже приходить. <laughs> Приходить і починає розказувати, та? Ай, ти моя красунька. Треба тобі якесь ім'я придумати, що будеш без, без імені, та? Ось бачите, зовсім геть не будь, в неї такі смішні, я не знаю, що так має бути, ну покажи. Бачите, в неї такі вухо. Одне є і друге, з двох сторін такі ніби були з пір'я отут відтуперені вуха. В тамтих гуса я так не бачу, може, все ж не близько так не підходять. В неї є, є такі, є такі цей. Не знаю, мені було написали, що вона так виглядає, ніби що хоче до гусака, ну може, може і так, але в принципі їм три місяці ще рано. Але вона, ну, під гусаків, вон крякалки оці, я вам колись теж покажу, вони, вони вже хочуть нестися, а качурі, видно, пізніше дозрівають, і вони ще на них геть не реагують. О, поприходили майже та погладжує. Ви бачите, що там зараз зближу. Оп. Так. Так, так, так. О, бачите, ще прийшли. Ота криклива лишилася, ще прийшов оцей чубатий качур. І та друга качка, то вони під них не... Ну, вони ще їх не топчуть. А тут є отой качур німецької лінії, він же топче качок. У мене ж там одна несеться. Вони так смішно попри нього весь час ходять, головою махають, хочуть, щоб він їх... Та, розказуєш, розказуєш. Ти теж щось розказуєш. Я розказую, і ти розказуєш. Щоб я розумів, що ти говориш. І вони так ходять, підсідають. А вона, я не бачу, щоб ходила так за гусаками чи ще щось. Ну, собі просто отак до мене, як біля мене є, так крутиться, як я присяду, то отак до мене зараз буде за мною йшла. Я відійду, присяду і так буде за мною йшла. Ну, словом, хотів показати, бачите, я тут грабаю, відгортаю.
Трохи листя є, але є, ну якби було саме листя, я би того не збирав, але тут було гладіолус і є, і є оце з гладіолусів, воно буде хвороба, хвороба. Е, фітофтороз множитись, бачите? Вон прийшла. Каже, ти куди пішов, та? Ти куди, скажи, пішов? От як я маю з тобою щось зробити, щось знімати, щось людям показати, якщо ти так за мною ходиш. Бачиш, навіть зверху видно? Навіть такі смішні, отут одне, отут друге. Два вушка. І так вони, вон ті когути приходять. Оцей і, і везунчик. Вони, походу, б'ються, бо везунчика, коли то був розбитий гребінь, я думав, з ким, а певно, той йому бачу, що він його ганяв. Вон, бачите, крякалки, вони так не ходять самі. А як я є, то, то прийшли щось теж шукають. Оце цей чубатий качур, і ця качечка. Ну і десь тут були перед тим ще дві, я вам показував. А, отам чорно-білий і оця. Ну, а та криклива лишилася на горі, вона не ходить. Вона собі там сидить. О, і що ти? І так вони коли... Ну я ж кажу, бачите, у нас тут, якщо брати, вон, вони там на горі, то все. І дядя там заганяють, а тут у нас, в мене отут, типу, малина, дерева, там сад. Тут там, де я кропиву кошу цей, а отам за... йде потічок, а за потічком вже йде поле, типу, е, чисте поле, ну і так, відповідно, всюди, тут теж так верхом йдуть хати, а тут так теж людські городи, поля, і так повністю ото все, отам ззаді, отам все, одним словом, поле. І тут, і тут весь час, ну я чую, коли сороки збираються, коли, коли цей весь час ястреби кричать, але пір'я, кажу, пір'я не бачив качок. <laughs> Дивіться, що робить. Ну куди, ну що? Ну що ти хочеш від мене? Отак за мною йде. Гуси он там, вона не йде до гусей. Вона так йде за мною. Ти даш мені щось розказати? Ще й гільготить. Добре, буду тебе гладити і розказувати. І вони так, я замітив, що найбільше вони йдуть зранку пасти, що гуси, що... Ну, гуси, до речі, вони ніби великі, але десь якийсь найменший шум, якщо якась сорока чи щось, то починають зразу втікати. А качки вони так, підуть, походять, о, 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 зараз будуть втікали. Скликає, скликає. Надоїло пастись. Зранку і ввечері вони найбільше, так під вечір, годинка четверта, ходять пастись. І індокачки теж, вони так зранку навіть може ще не їсти, підуть перше позбирають траву, прийдуть, поїдять зерна, а тоді підуть і пасуться далі. Але кажу, довго тут не є, бо, бо видно, видно літає. Літає яструб, а якби кури випустив, він би мені... З курей я бачив пір'я, і оці когути, що вилазять, і там курей пару вилазить, вискакує з тих, що з голошеями, то вони теж е, крутяться там, вони всі йдуть. Більше, якщо, якщо є я, я вон грабаю, вони там ходять, визбирують. Іди, іди, кличуть тебе. Іди. Ну іди, ну кличуть тебе. <laughs> Що? Ну що? Ти, хитрунка.
І цей. І вони не йдуть сюди. Вони весь час, от коли я є, чи коли я цей, то вони йдуть біля мене, не бояться. А так стараються не ходити. І я що замітив, ходили там на воду, вони, по-моєму, вже не ходять. І ті, що ходили, теж, напевно, яструб їх. Ну, сороки тут, яструб як, е, завжди перед тим, якщо десь є в тому районі яструб, злітаються сороки, вони після нього доїдають, що він не доїв, починають кричати, і вони якось то собі знають, якщо десь починають кричати сороки, вони зразу, зразу всі починають, починають збігатися. Бачите, ми тут досить були досадили, тут були ряди е, зроблені, але не саджені, і он, вони собі щось там, щось там шукають в землі, вон, індокачки більше як пасуться, але теж вони так землю свердлять, як я, як це. А оці так не пасуться, ці що свердлять шукають. Вон прийшли, прийшли оці, де до них, я її не гладжу, обідалась. <laughs> Пішла. І так, та, та ну, це з одної сторони добре, що вони так не ходять, бо кажу, бо шкода, шкода, щоб не пропадало. Ну, я кажу, якщо би ловило, я би бачив, тому що по курях, кури я того року навіть індики не випускаю, мені просто шкода, я кожного року випускав два, тиждень-два, поки вони отам далеко не йшли, зверху собі крутилися, все було добре, там гніє, вони собі там збирали, потім починали потихеньку-потихеньку, тільки приходили сюди, в тиждень дві-три штуки. Я як не пір'я знаходив, де він підняв, забрав, то якщо не дав ради, якщо велика, десь отут в малині, ще десь роздер, з'їв, що краще, і так, і так лише було, що я відбивав. Е, ну, було відбивав таку, що вже, що вже нічого не, з неї не було, вона вже була е, побита, була така, що я відбив ще кого тільки запхав, він тільки сів. Е, побачили, то вона ще, ще була відійшла. Теж він що з такої роби. Дорізати, не знати, що там той яструб тими когтями, е, скажімо так, брав до того і для себе не дорізати, не знати, чи виживе, через то кажу, стараюся, качок, кажу, качок курей, індиків не випускаю, а оці собі ходять, вони, вони якось пір'я, я скільки ходжу, отам було, отам, де ми зорали, було пір'я, але там було пір'я все таке маленьке. Мені здається, тут ще є такий, що, ну, він по голубах такий маленький, що він хіба курчата візьме, таке він вже не візьме, бо я кажу, в нас є тут три види тих яструбів, є такий маленький. Він, можна сказати, в мене отут на подвір'ї живе, бо в мене там голуби горобці, він їх там так ловить. Там тої зими, то, ну як би пояснити, напевно, ну, на, от як груша, ця яблуня, так там в мене сітка є стоп, я отак собі йшов, він на стопі сидів, він на мене взагалі не реагує. Він собі горобців чекає. То там от було пір'я, але мені здається, що з голуба, бо то було таке прям коротке, ну, з качки би не було. І ті качки, переважно, що сюди ходять, мають пух, бо ті великі так не ходять, ходять такі середнячки, що, що не мають. О, і ще там по цьому.
По долині вони, кажуть, вони собі були, зробили тут хід. Ну, це, напевно, хтось із тих ходив, вони ще хочуть йти. Зараз головне, щоб гуси за мною не зайшли, бо гуси так далеко не ходять, вони отам, доки зайшли, там і тут. Далі вони не заходять. Я єдиний момент, що переживаю, щоб вони мені не навчилися, бо там зараз ми з вами, я вам покажу, наскільки, наскільки підняв, бобер завівся. Вон, бачите, де розвертався, про що я говорив, чуть-чуть буквально вчора пішло дощу, вже в слідах, вже би трактор сідав, вже стоїть вода. То качки так, ходять, вертаються, а гуси, я наскільки знаю, вони якщо можуть на воду зайти, так вони водою можуть і поплисти. Я ото боюсь, щоб вони, головне, але кажу, вони сюди не ходять. Щоб вони мені звідси, так тут ще теж треба пройти. О, щоб вони собі звідси не пішли. У мене тут таке, бачите, потічок вже, я собі тут, оцей мій сад. Бачите, як в мене ділянка, тут сад. Тут же я собі посадив. Там була теж сосна з краю, але вона щось, щось зігнила. Е, щось їй не підійшло, а тут я собі понасаджував, бачите, вже повиростали які ялинки пару. Оце, це, як вона, смерека, оце смереки вже. Оця буквально, бачите, скільки за рік вигнала. Вона садилася два роки тому, була десь, десь отака. І він мені, а того року з весни завівся, завівся бобер. Гарно підняв рівень. У мене, бачите, тут був, тут був місток. Оп, місток, не знаю, чи видно, вон дошки. Е, місток накритий. Повністю, повністю накрив, рівень піднявся десь, напевно, ну, на пів, на пів метра піднявся, тому що тут ще над містком є. І, ну, тут літом сильно вода просідала. Я з тої сторони зробив дамбу. Дерева спускаю звідти, я єдине, що переживаю, щоб мені сюди не... Е, ну, так, що ті ялинки то таке, там, там він був мені підгриз, а боюсь за яблуні, щоб не згриз яблуню, бо там, о, бачите, тут є теж насаджені ті всі молоді сосни, сосни більші, а смереки поміж них посадив. Хочу, щоб воно так загустіло, бо сосна все-таки, хоч тут ніби і, і сонце, і те, і все одно сосна таке дерево, що вона чуб зелений тримає, а решта все, що лишнє, скидає. А я собі хочу, щоб тут таке було, типу, типу тінь, типу якийсь столик з часом зробити, щоб сидіти, то понасаджував цих смереків, щоб розійшлися. Бачите, тут є, десь якісь не прийняли, щось дві він був згриз. Він он там через, через там тої сторони був спустив, тепер бачу на пів розгриз. Десь він тут, десь він тут живе.
Е, з тої сторони я був теж понасаджував цих сосун попід. Я думаю, видно, там ідуть. Пішли попід берег. Так, он. О. Ну, рівень піднявся добре. Вон, бачите, вон там дерево в воді, то все. Отут в воді, то в воді не було. Я собі хотів, але зараз вже пізно, я напевно не знайду. Тут колись гарний потічок був, я як малий був, то ловив собі тут, ловив собі тут рибу. Була і карась, був і щука. Потім, потім зайшли сітками, все, все вибили. Е, ще він умілів, тому що чи замулило, ну, відповідно, дощів менше, зимів таких нема тепер. То не було тут ніякої риби, так, рибу ловити люблю, але немає часу. А тут біля цього я собі хотів, правда, що я чув ніби, що бобер їсть е, рибу, але може би, просто кажу, піти десь наловити немає часу, а так дивився по Оліксі, зарибку ніде такого немає, я би собі пару карасів сюди хотів запустити, щоб можна було так прийти собі, посидіти, он, якогось півгодинки закинути і, і посидіти. Бачите, тут все було посередині такі вже острівки, трава росте, вон там кущ, то була земля. Він то все, він то все вирівняв. Головне, щоб вище не піднімав, щоб не почало мені тут підтоплювати, підтоплювати долину мою. О, я зближував, показував качки, думаю, щось не то. А я на зближеному, на зближеному знімав. Так, тепер треба, треба звідси вийти. Вон, я пішов, був заховався, мене тут не було видно. Вже майже, майже нікого нема. А, і качки сюди ходили, вже, вже ніби не ходять. Кажу, напевно, яструб їх налякав. Ще вон, бачите, пару штучок прийшло. Гуси, і то все, вже, вже пішли наверх. Мене нема. Все. <laughs> Всі повтікали, лишилося три. І там три, шість штучок. Тої своєї арави ж тут була. Ще шість таких лишило, що не бояться. А решта я заховався, мене не було видно і всі побігли. Побігли наверх. Ну, кажу, то добре, бо, бо шкода. Стільки часу ростиш, а, а що потім яструб прибирав, то все. Через той курей навіть не випускаю. І завжди, завжди, по, як то кажуть, по закону подлості, завжди прибирав все, що саме, саме більше, саме гарніше. Курей, які несли в першу чергу, кугутів, які молоді найбільші, от то він саме перший ловив. А так випадку завжди є менше, щось слабше. Того ніколи не чіпає. А завжди ловить то, що, то, що най, найгарніше. Я пішов, там був, мене не було видно, вже, вже пустота. Ну нічого, я зараз почну грабати, вони знову поприходять. Одним словом, буду я працювати далі, поки, поки видно, а там далі з вами продовжимо. Так, вилізу що ще на стрих. Ось така в мене тут сівка вже.
Вже сухенька, та ще сівка, яку я висипав, я навіть не, не пам'ятаю коли, ще з самого початку. Я думаю, хто, хто дивиться, той пам'ятає, як я розказував, тут гладіолусами ще все засипано. Тут сівка, ну одним словом, її зараз. Так, а та що грубше було і не висохло? Ні, сухенька, мені здалося, що. Мені здалося, що ще мокра, але вже. О, золото. Вже хороша. Маю тут такі мішки. Сухі, і треба висипати решту. Решту оцієї, ця вже, напевно, тут <clears throat> тиждень лежить. Не розсипана. Ну, так я її висадив, та й так вона лежить, вона щоб не мокла. Треба розсипати, то зараз позбираю, подивлюсь, де, де якого кольору є найбільше. По-моєму, отут є такі, що кольори, що були з одного мішка багато, бо може бути і таке, що, наприклад, вон бути отакий ящичок і все. То для таких я там маю такі спеціальні маленькі мішки, а то з цибулі такі досить гарні, великі. На. О. То зараз пошукаю, що де побільше, звільню ящики. Та й буду розсипати. Одним словом, такі, такі у нас сьогодні справи. Такі у нас в мене ще чекає вечір. Одним словом, вам всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.